Всім привіт! З вами канал GURYEV Time три і це свіжі новини боксу. Фабіо Вордлі розповів про можливий бій проти Моузеса Ітауми, промоутер Френк Воррен про можливу трилогію Усик Ф'юрі. Ого, Усик укладе новий промоутерський контракт перед фіналом кар'єри. А перед переглядом відео лише прошу вас підписатися на канал і поставити лайк, підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Буду дуже вдячний. Ну а тепер поїхали.
Бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Бетон, бетон, бетон. Новорічний бетон. Бетон.
Чемпіон світу за версією дабл ю бі о у суперлегкій вазі американець Теофімо Лопес зазначив, що його майбутній суперник Шакур Стівенсон досі справляв вкрай сильне враження у своїх виступах. Водночас Лопес наголосив, що майбутній поєдинок стане для Стівенсона дебютом у більш важкій ваговій категорії, а це, на його думку, може внести певні корективи. Якщо чесно, Шакур був практично бездоганний, виступаючи з напівлегкої аж до легкої ваги. З того часу він мав чимало перемог. Думаю, шістдесят один і два – це був його пік. Щодо шістдесят три і п'ять, тут треба почекати і подивитися. Відповідаючи на запитання, як він планує обійти першокласний захист суперника, Лопес зазначив, що є багато різних способів це зробити. І хоча деяким може здаватися, що це проти правил, насправді це дозволено. Головне правильно практикувати. З погляду стилю, коли ти дивишся на такого бійця, допустимо завдавати певних ударів, бити по певних зонах, якщо це не нижче за пояс. Промоутер Golden Boy Promotions Оскар Де Ла Хойя не має наміру йти на примирення з менеджером Ріком Міріджіаном, незважаючи на те, що під загрозою опиняються робочі відносини з однією з його головних зірок, тимчасовим чемпіоном світу у першій середній вазі Вірджилом Ортісом. Раніше Міріджіан дав зрозуміти, що потенційний мегафайт із Джароном Еннісом був зірваний з вини промоутера Оскара Де Ла Хойї та Едді Хірна. За його словами, обидві сторони лише імітували переговорний процес, розігруючи спектакль для вболівальників та стрімінгової платформи DAZN, керівництво якої давно наполягає на проведенні цього бою. Менеджер Ортіса натякнув, що Оскар і Хірн могли піднести ситуацію босам DAZN так, ніби саме він спричинив зрив переговорів. У відповідь Міріджіан вирішив діяти безпосередньо і провів зустріч із керівництвом стрімінгу, минаючи Де Ла Хойю. Такий крок очікувано викликав різку реакцію з боку Оскара. Промоутер публічно висловив своє невдоволення, звернувшись до Міріджіана через соціальні мережі. Але наші юристи виразно дали тобі зрозуміти, що ти не ведеш переговори про бої Вірджила. Це моя робота, поки ти просто чухаєш мовою Саме я є тим єдиним, хто бореться за те, щоб у цій угоді Вірджил був стороною А, щоб він одержав можливий максимум за цей бій. Я веду переговори з Хірном та DAZN, щоб нарешті провести цей поєдинок, і продовжу боротися за інтереси Вірджила у цих переговорах. Ти стоїш у нас на заваді, ти маєш забратися. Раніше Едді Хірн і Джарон Енніс вже двічі зривали поєдинок з Вірджилом Ортісом. Тоді на кону стояло значно серйозніші гроші, оскільки в переговорах приймав участь Туркі Аль-Шейх. Тепер сторони намагаються домовитися без фінансової підтримки з боку інвестора. Залишається подивитися, чи зможуть вони довести справу до кінця, тим більше, що за чутками на кону може виявитися контракт Golden Boy із стрімінговою платформою DAZN. Чемпіон світу за версією дабл ю бі о у надважкій вазі Фабіо Вордлі заявив, що на поточному етапі не розглядає можливість бою проти свого співвітчизника та партнера з тренувального залу Мозеса Ітауми. Про це британський боксер розповів в інтерв'ю газеті The Ring. Я не думаю, що це міст, до якого хтось із нас зараз хоч трохи близький. На даний момент ми чітко сприймаємо одне одного одноклубниками. Це хлопець, поряд з яким я тренуюсь. Ми знаходимось в одному залі, працюємо пліч-опліч, так що зараз такий бій просто неможливий. Я, звичайно, розумію інтерес з боку публіки. Люди дивляться на нас, на наші стилі, бачать двох бійців і кажуть, так, це був би відмінний бій, але прямо зараз через обставини нічого подібного просто не може скластися. Зрештою, у нас обох ще надто багато пунктів, які потрібно закрити, перш ніж серйозно дивитися один на одного. Тим не менш, Вордлі все ж таки допускає, що вони змагатимуться у майбутньому. У мене є один титул чемпіона світу, він сподівається завоювати ще один, але при цьому залишаються ще два пояси, які теж можна забрати. Отже, можливо, коли в мене буде два титули і в нього буде два, тоді, можливо, нам справді доведеться серйозно поговорити про це. Треба нагадати, що в Ітауми на двадцять четверте січня був запланований бій проти Джермейна Франкліна, проте Моузес отримав травму, тому івент перенесли на двадцять восьме березня. Промоутер Френк Воррен повідомив, що колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі розглядає можливість проведення ще одного поєдинку проти об'єднаного чемпіона суперважкого дивізіону Олександра Усика, який володіє поясами дабл ю бі сі, дабл ю бі ей та ай бі еф. Він хотів би знову битися з Усиком, він сказав це, він дав це ясно зрозуміти, він хоче знову провести цей бій, і обидва поєдинки були близькі, це були дуже близькі бої, і це були захоплюючі бої для вболівальників, адже ви не бачили нудних боїв за участю Тайсона, чи не так? Поєдинки, які він мав з Уайлдером, ці три бої були страшенно захоплюючими, а той останній був одним із найцікавіших боїв у надважкій вазі, які я коли-небудь відвідував, то справді був неймовірний бій.
Як я вже казав, бої з Усиком були захоплюючими. Знаєш, з Тайсоном будь-який бій захоплюючий, і якщо цей великий бій з Ей Джеєм відбудеться, це буде чудово. Якщо ні, то я хотів би побачити його поєдинок проти Усика, сказав Уоррен. Український суперваговик Олександр Усик найближчим часом підпише новий промоутерський контракт. Про це повідомив американський журналіст та інсайдер Стів Кім. Мені повідомили, що чемпіон світу у суперважкій вазі Олександр Усик близький до підписання нового промоутерського контракту з молодою компанією, яка базується на західному узбережжі. Ця угода, швидше за все, завершить його кар'єру, яка варта залу слави, написав Кім. Раніше стало відомо, що команда Усика веде переговори з представниками Деонтея Уайлдера про бій, який має відбутися у США. Ось такі були новини. Підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.